Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу зняти для вас відео про книги, які з'явились у мене. У мене тут така купочка книг. Ви, напевно, не бачите, бачите тільки верхню. Але в мене цього місця не так багато, але дуже класні книги, тому я спішу вам про них розповісти. Давайте будемо починати. І перша книга – це «Кравчиня з Парижу». Це одна з новинок видавництва «Книголав». Ви знаєте, наскільки сильно я люблю це видавництво, і в мене дуже багато книг їхніх. І ось ця новинка просто дуже сильно привернула мою увагу, бо мені дуже сподобалась обкладинка. І я очікувала від неї легкої історії, але виявилося не так. Я буду детальніше розповідати про це відео з прочитаним, де буде ось ця книга. Про що ця книга? Ця книга про історію однієї жінки, яка стала дуже популярною кравчинею, здобула дуже багато успіху, але пройшла дуже тернистий шлях. Події взагалі відбуваються на фоні Другої світової війни, і самі розумієте, що там якогось хорошого там мало. Я дуже люблю читати книги, де відбувається щось на фоні якихось історичних подій, тому це 100% моя книга. Мені здається, що дуже красива обкладинка. Я знаю, що багато хто хотів мати цю книгу в колекції, бо побачили цю обкладинку, і вона справді дуже красива, якась така атмосферна. Наступна книга, ви її ще не бачили, якщо не підписані на мій Instagram, а якщо не підписані, то обов'язково підписуйтесь. До речі, знов забула сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це все допомагає каналу розвиватися, а мене дуже сильно мотивує. Тепер переходимо назад до книги. Це книга новинка від видавництва ArtHuss, також обожнюю це видавництво, і ви знаєте, якщо дивитесь мої відео, не вперше на моєму каналі, що я обожнюю читати про дім, і ця книга особлива, в мене такої ще немає в колекції. Тут розповідається про впорядкування всього у домі. Я таке дуже сильно просто люблю. Тут про те, як організувати свій простір, зробити все, що було на своїх місцях, і щоб воно все було не скомкане в кучку, а гарно поскладене. І так як я педант от такої всякої штуки, то мені буде дуже цікаво читати цю книгу, і незабаром вам про неї розповім. Ще одна книга від видавництва ArtHuss – це 65 українських шедеврів, визнані й неявні. Я дуже люблю мистецтво. Це ще одна група книг, які я обожнюю в видавництві ArtHuss. І мені здається, що таке про мистецтво буде цікаво прочитати. Я взагалі її погортала, тут дуже неочікувані для мене шедеври. Я й навіть не могла подумати, що вони пов'язані з Україною, і теж буду читати детальніше, все буду розповідати. Видавництво ArtHuss серії видає багато класних книг, і їх дуже швидко розкуповують, тому рекомендую, якщо тема вас цікавить, зразу придбати цю книгу. Ще одна книга, яку я придбала на розпродажі, Сара Джей Маас «Корона опівночі», друга частина, не знаю, скільки там книг в цій серії, дуже багато, 6 чи може навіть більше. Я свідомо не купляла цю книгу нову, я розуміла, що я її придбаю собі потім десь з барахолок, купила, ось знайшла її, хоча, якщо чесно, нову книгу з промокодами і знижками видавництва можна було Купити, в принципі, за такою ж самою ціною, як я купила на барахолці, але все ж вирішила вже її докупити, щоб вона була точно в мене, бо я знаю, що відбувається з книгами Віват, які дуже сильно розкручені в Тіктоці. Потім їх приходиться купляти по 600-700 гривень. Щоб цього уникнути, я її придбала вже. І ось якраз авторка Тіктоку, якої книги коштує просто неймовірні гроші, Колін Гувер, 9 листопада. Я її придбала новою на сайті BookOpt. Ми з дівчатами з Papir Club робили спільне гуртове замовлення. У нас там було замовлення на 7 тисяч. І це замовлення робила я. У мене просто прийшла дуже величезні дві коробки. Я ці книги всі розсилала. Я не пам'ятаю, скільки там було, в районі 40 книг. Все пакувала для дівчат і для себе замовила Колін Гувер. Хочу мати її в колекції, прочитати хоча б одну її книгу, не за всі гроші світу, тому ось знайшла 9 листопада, поки ще є в наявності в продажі, і для себе придбала. Абсолютно нічого не знаю про цю книгу. Просто хотілося, чесно, прочитати хоча б щось Колін Гувер, щоб зрозуміти, що це за звір такий, що всі на нього так сильно полюють. Книги, про які я вам вже розповідала, у відео де розповідала про ціни нові на книги, і там розповідала, що видавництво «Віват» видає книги в такий м'який обкладинках в форматі покетбуку. Взагалі я купила 4 книги, але я зразу їх віддала своїй мамі, і вона їх читає. І ось ця книга після прочитання моєю мамою, вже, як бачите, вона просто в ідеальному стані. І це після одного вже прочитання. Взагалі нічого не відбулося з книгою, вона в цілості і безпеці до мене приїхала. Моя мама акуратна жінка, читала її акуратно, ну але все одно, якщо б книга була неякісна, вона б хоча б десь розвалювалася, а тут все ідеально. Тому хто цікавиться якістю цих книг, знає, що були до мене такі питання, можете не переживати, купляти, з ними нічого не трапляється після першого читання. Я знаю, що навіть бувають книги з твердою обкладинкою, якими щось все ж таки стається після першого читання, а тут все ідеально, і досі можу сказати, що я думаю, що це просто ідеальне вирішення проблеми з зростанням цін на книги для таких книг, як Сара Джіо, яку хочеться прочитати один раз, і ти не будеш перечитувати, тому думаю, що всім видавництвам треба взяти це до уваги. Ось так. І ще одна книга від Книголаву, це перевидання Дмитра Кулеби «Війна за реальність». В один момент, коли почалась війна, всі захотіли читати багато книг про Україну, і ось ця книга була також в топі, яку всі хотіли. Це перше видання вийшло, зникло просто з всіх продаж. Тим більше Дмитро Кулеба показав себе в новій реальності України дуже добре, як дуже розумна людина, успішний політик, і всім було дуже цікаво прочитати його думки. І, в принципі, зараз цікаво, і мені цікаво, мені подруга дуже сильно, Аліна, привіт, <laughs> я тебе знову згадую в цьому відео, рекомендувала цю книгу, і я її насправді вже почала читати. Читаю, і мені дуже сильно також подобається, надію, що скоро знімлю для вас відгук. Тут розповідається про те, як в якомусь такому більш цифровому світі відбувається війна, як нам насаджують якісь думки, як насаджують думки не тільки нам, а в інших країнах.
як Росія за допомогою своєї пропаганди впливає на зовнішню політику, на внутрішню політику і взагалі дуже багато всього цікавого. Там багато класних штук сучасної України і дуже цікаво за цим всім спостерігати з якоїсь такої внутрішньої сторони, бо Дмитро Кулеба був безпосередньо задіяний в багатьох процесах, і він про це розповідає не як сторонній глядач, а як людина в цьому процесі, і це справді дуже круто. І навіть якщо розповідає як сторонній глядач, він все одно людина з глибшим розумінням, ніж я і ніж багато хто з мого оточення, тому справді дуже цікаво читати, тому що це те, що відбувається зараз, і плоди того, що ми зараз пожинаємо. Це всі книги, які в мене були. Єдине, що не показала вам ще три книги Сари Джіо, бо вони просто в моєї мами, але вони скоро з'являться в мене. Але я думаю, що Сара Джіо дуже нашумівша авторка, і ви, напевне, знаєте, про які три книги йде мова, які ще видали в такій м'якій обкладці. Якщо не знаєте, то переходьте на сайт Вайвату, і там є вся інформація. Все, це всі книги, які я придбала. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Чекаю вас у своїх коментарях для обговорення. А зараз усім вам дякую за перегляд. Залишайтесь далі на моєму каналі. Далі буде ще цікавіше. Па-па!